Сьогодні у таборі «Біле озеро» проходить жартівливий конкурс Євробачення. В журі Оксана Макарова, Артем Федота та Олексій Дуплій. Діти – учасники пісенного конкурсу, розігрували постановки і виступали в образі зірок вітчизняної та іноземної естради. В ролі Діми Білана Міша в таборі «Біле озеро» йому дуже сподобалось, тільки жалкує про те, що раніше не знав про табір.
Все очень хорошо, кормят хорошо, э, конкурсы хорошие, друзей очень много. Лагерь первый раз, если бы знал, что такой лагерь хороший, я б приехал, был бы в этом лагере уже раза четыре.
Андрій Тараненко, директор табору «Біле озеро», розповідає, що зараз тут знаходиться близько вісімдесяти дітей. Батьки охоче відправляють малечу саме до місцевих оздоровчих закладів.
Ну, с- в этом году, как, ну, как никогда, в первый раз, э, я м- надеюсь, что по максимально, по сто двадцать человек будем, потому что с таким условием, что негде детям отдыхать, ни, ну, ни Крым сейчас родители не возят. Ну, мы стараемся э, по максималке, по сто двадцать человек на заезд будем принимать.
Взагалі діти в таборі не сумують, окрім розважальних заходів, тут проводять і спортивні змагання.
Все спортивные мероприятия проводятся: футбол, волейбол, баскетбол, настольный теннис. Что еще? Ну, по плаванию можем еще там <clears throat> на озере что-то провести. В принципе, все проводится.
Після проведення пісенного конкурсу Євробачення журі підбили підсумки і нагородили переможців. Соня в образі Вірки Сердючки сьогодні не посіла призове місце, проте не засмутилась. Свої сили зможе випробувати ще в спортивних змаганнях.
М, Играем в волейбол, в основном спорт. Вот на конце смены уже праздников много интересных. Будет идеальная пара праздник, эм, вот это Евробачення и закрытие еще. И все, наверное, больше не помню.
В таборі відпочивають діти віком від восьми до вісімнадцяти років. Потрапити до Білого озера досить просто.
Во-первых, у нас есть сайт. Э, Ну, путевки покупать у на, в відділі освіти. Вы приходите в, з- э, в од- в отдел образования Зміївської районной державной администрации, бухгалтерию, и проплачиваете путевку. И с этой путевкой приезжаете сюда с медосмотром, и вас зачисляют в лагерь.